Тому, будь ласка, приєднуйтеся, бо буде дуже багато корисної інформації. Сьогодні поговоримо про МСЕК, про відстрочки від мобілізації у зв'язку з наявністю групи інвалідності і відстрочки по догляду за особами з інвалідністю. Чи скасують МСЕК, чи скасують відстрочки. Про все це поговоримо сьогодні, тому додивляйтеся відео до кінця, щоб бути у курсі всіх актуальних юридичних новин. Ну і найголовніше – це почути достовірну, неперекручену інформацію ще й з правовим аналізом. Звісно, правовий аналіз не такий глибокий, оскільки він включає ще мою суб'єктивну думку, але все ж таки можете потім порівняти з аналізом інших моїх колег, які теж вже, мабуть, виклали інформацію стосовно ліквідації МСЕК. Що ж, прев'ю закінчено, ми рухаємося далі, а ви не забудьте тим часом поставити лайк, це допоможе в просуванні цієї трансляції. А просування цієї трансляції буде на користь нам усім. Більша кількість людей буде знати свої права, а найголовніше, зможе правильно ними користуватися. Також нагадую, для військовослужбовців та членів їх сімей консультація безкоштовна. Тому, будь ласка, звертайтесь за телефоном 063 344 16 36. 063 344 16 36. Також не забудьте поширити цю інформацію, точніше цю трансляцію з цією цікавою інформацією. І маєте можливість, як завжди, на прямому ефірі задати запитання, і я залюбки постараюсь на нього відповісти. Якщо ж потребуватиме більшого аналізу відповідь на ваше запитання, пишіть мені в особисті, далі будемо консультуватися. Також можете теж звертатися до мене за консультацією, яка не закінчується тільки консультаціями щодо мобілізації і звільнення з військової служби. А ще такі питання включають в себе, як і сімейне право, розлучення, позбавлення батьківських прав, визнання батьківства, скасування актових записів, встановлення юридичних фактів і багато інших юридичних питань. Так, на цьому реклама закінчилася. Що ж я хотів сказати? Так, багато хто може чув, а хто ні, розказую. Вчора було засідання Ради національної безпеки, абревіатура РНБО. Всі багато чули, вони приймають доленосні рішення, враховуючи те, що війна, на жаль, продовжується. Ворог, на жаль, не відступає, а тисне і тисне. Тому ми маємо консолідувати всі сили. Ну і в зв'язку з цим проводяться відповідні такі засідання. Так? І результат цього засідання – це новий указ президента номер 732. Про що ж він говорить? Про можливу ліквідацію МСЕК. Так.
Також там написано, що до 31 грудня 2024 року МСЕК має бути ліквідовано. Чи матиме це наслідок перегляд всіх рішень МСЕК під час воєнного стану? Так, звісно, запроваджуються знову комісії, які мають перевірити. Напишіть, будь ласка, чи вдалося відновити зв'язок? Все нормально у нас? Бачите, прямий ефір, все наживо, без всяких притворств, прикрас, вилизаного чи якоїсь там заказухи замовлень. Все реально для вас. А ми рухаємося далі. Відпишіть, будь ласка, дуже важливо, тому що вже було неоднократно, коли у нас були проблеми зі зв'язком під час блекаутів, пропадав зв'язок, <laughs> а я далі щось розповідав, і виходило так, що все це було на смарку. Рухаємося далі. Так, і тепер створяться спеціальні комісії, до складу яких будуть входити, так розумію, і правоохоронці, і не тільки фахівці в галузі медицини, а й інші працівники державних органів. Дякую, до речі, за лайки, які зобов'язані перевіряти інвалідність. Що думаєте стосовно цього приводу? Чи скасують ці інвалідності, точніше призначення групи інвалідності вказаним особам за період з 24 лютого 2022 року і по нинішній період? З чим це пов'язано? Звісно, великі корупційні скандали, великі розслідування і великі грошові кошти, які знаходили у членів комісії МСЕК. За даними СБУ, вручено підозру десь приблизно 64 штуки. Ви розумієте масштаби всієї цієї корупції, так? Величезна кількість кримінальних проваджень, порушено багато кримінальних справ. Чи дійдуть вони всі до суду, це питання часу, враховуючи те, що є адвокати, да, які затягують процеси. Ну і не дивно це буває, тому що не те, що я хочу виправдати нашу професію, але не завжди правоохоронцям вдається правильно зібрати всі докази, так, враховуючи те, що там проводилися всякі штуки, пов'язані з НСРД, да, з прослуховуваннями, можливо, навіть, тому що велися ці справи не один місяць і були всякі слідчі дії негласні, да, саме проведені, то не завжди доводили процедуру до кінця. Там має бути ціла процедура, передбачена Кримінально-процесуальним кодексом України, десь поспіхом, десь недбалість, десь людський фактор. Ну і цим користуємося ми, юристи, звісно, щоб Значить, невинні особи не були притягнені до кримінальної відповідальності. Відмазування це чи ні? Ну, звісно, ні, тому що все має бути чітко в рамках закону. Тим паче є процедура, і вона встановлена давно, і їй потрібно дотримуватися. Ну, а ми рухаємося далі. Що ж, ці комісії протягом 3 місяців матимуть перевіряти всі рішення, прийняті МСЕК за цей період. Чи вдасться їм за цей незначний період перевірити багато рішень, тому що я думаю, що багато було прийнято рішень, чи будуть перевіряти рішення МСЕК, пов'язані з військовослужбовцями, тому що це така делікатна категорія справ, і тут потрібно розмежовувати, да, отримання військовозобов'язаними МСЕК, точніше групи інвалідності під час проходження МСЕК, і отримання групи інвалідності військовослужбовцями після поранення. Хоча нащо все це розділяти, мені не зрозуміло, але думаю, скоріш за все так і буде. Чи будуть скасовані групи інвалідності в подальшому? Можливо, так, якщо приймуть відповідне законодавство, адже планують ліквідувати групи інвалідності і прийняти обмеження в працездатності у відсотковому співвідношенні. Як це, до прикладу, встановлюється під час поранень, да, що є обмеження, да, і якщо вони близько 80%, то без призначення групи, то також виплачується грошова допомога. Це зараз я нагадую для військовослужбовців якраз, якщо ви отримали поранення, деякий час лікувалися, і вам в результаті після проходження МСЕК не була назначена група, вам потрібно встановити відсоток втрати працездатності. Якщо він 80%, то ви теж маєте право на грошову допомогу. Знайте і вмійте користуватися своїми правами, в тому числі, якщо і вам призначають групу інвалідності в зв'язку з пораненням, ви маєте право на звільнення і ви маєте право на грошову допомогу від держави. Я ж все ж таки вважаю, що групи інвалідності під час перегляду цими комісіями не вдасться скасувати, тому що процедура передбачає судове оскарження або до вищестоящого МСЕК. Як буде відбуватися на практиці, незрозуміло, враховуючи те, що в місячний строк мають нести до Верховної Ради новий законопроект, який має якраз і реформувати МСЕК, і реформувати призначення групи інвалідності. Скасування МСЕК, чи воно вплине на отримання відстрочок? Я все ж таки вважаю, що якщо будуть скасовані групи інвалідності, також буде і реформоване якраз законодавство стосовно мобілізації і якраз стосовно призначення відстрочок в зв'язку з наявністю групи інвалідності або вчинення догляду за особами з групами інвалідності. Чи буде воно реформовано просто і внесені зміни у зв'язку з скасуванням групи інвалідності і переведенням в в частковій втраті працездатності, поки що невідомо, але давайте не створювати паніку. Звісно, складова корупційна є, і я прошу, не платіть гроші, не наймайтеся цим рішалом, рано чи пізно до вас <laughs> можуть прийти правоохоронці, щось перевіряти. Плюс багато шахраїв під виглядом працівників МСЕК починають діяти і шукають нових жертв. Не робіть цього. Я розумію, що всі налякані, багато хто не хоче йти воювати, боїться за своє життя, тому що війна – це завжди погано, це завжди наслідки, це і втрати, і, на жаль, і загибель наших військовослужбовців, але, мабуть, краще було б прийняти економічне бронювання. Плюс я ще перевірю стосовно отримання сертифікатів у розмірі 150 тисяч на купівлю транспортного засобу. Так, нагадаю військовослужбовцям, які мобілізувалися у червні, вони мають право на таку виплату, якщо, звісно, Кабінет міністрів вже розробив порядок надання цієї виплати. Наприкінці також хочу сказати найголовнішу інформацію. Я не тільки займаюся висвітленням всяких змін до законодавства, я ще якось намагаюся зробити зміни в країні. І зараз я зареєстрував петицію на сайті Президента України, відповідно до якої я прошу скасувати мораторій на виділення земельних участок для учасників бойових дій. Як тільки вона пройде модерацію, я її виставлю, посилання на неї в своєму першочерговому якомусь ефірі і здійсню розголос у всіх своїх соціальних мережах. А від вас я прошу підтримати її. І разом ми зможемо набрати 25 тисяч. Це дуже важлива петиція, хто не знає. Зараз скажу, що на період воєнного стану в Земельний кодекс були внесені відповідні зміни, які наклали мораторій на виділення безоплатно земельних ділянок будь-кому, в тому числі і військовослужбовців. От стосовно військовослужбовців, я якраз і прошу скасувати цей мораторій, тому що за їхню службу, за їхню відданість Україні вони мають отримувати гарні соціальні пільги. І це одна із таких соціальних пільг, і вона має до них повернутися. Тому разом до перемоги, давайте донатити, давайте змінювати щось, не нити просто, не звинувачити один одного, а щось робити. І стосовно боротьби з наслідками корупції МСЕК, треба боротися не з наслідками, а з причинами. І я виступаю за обов'язкове декларування, загально обов'язкове для всіх громадян України. Це буде перший крок до боротьби з корупцією. Якщо подобається те, чим я займаюся, підтримуйте мене лайками, підписками. А я вам бажаю гарного дня і Скорішої нам перемоги!